Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня, вже десь майже п'ята година вечора. Ми з Ілюшкою виїхали в центр по справах.
Да, я тоже об этом подумал.
І обов'язково, коли я знімаю відосик, треба записувати голосове, Ілля.
Поэтому.
А, виїхали в центр по справах. У мене в сестри день народження а, в п'ятницю. Я забрала їй подаруночок вже з пошти. І зараз йдемо кудись в Аврору, в Єву. Вот. Ми прийшли з хлопцем в Монпасьє. Дуже гарний магазинчик. Тут просто вибір для творчості, для рукоділля і просто для себе. Дуже багато всяких прикрас.
Если я не
Коротше, Ілюша хотів собі е, купити обманку в нос. Типу, ого! Так, двері відкрились різко. Я думала, мене зараз приб'ють. А, таку от просто колечко, обманку, щоб подивитися, приміряти, чи подобається, чи не подобається, щоб не одразу пірсинг робити. Але, на жаль, ті, що там були в наявності, вони були всякими вісюльками. Було не, ну, негарно, коротше. Ми вже вдома, зараз я покажу, що ми купили. Отже, в Єву ми зайшли, купили ось таку ефірну олію апельсину. Це ось для зволожувача повітря. Купили новеньку. До цього у нас був мікс, типу грейпфрут, мандарин, а це взяли чисто апельсинову. Також Ілюшки якийсь а, гель для душу, ну, з кокосиком. От. І забрала подаруночок, посилочку Настіну знову з цього магазину. Зараз розпакую. Отже, тут поклали нам якісь листівочки і ось така подарункова коробочка. А в ній ось такий набір. Це сережечки та підвіска. Це медичне срібло, воно не чорніє. Коротше, всім добрий вечір. У нас вже десь дев'ята.
Все красиво, красиво.
Да. Дуже гарний дощ. Коротше, у нас вже десь дев'ята двадцять. Ми, коротше, сьогодні ночуємо в друзів. Вирішили зібратися, замовили піцу. Зараз ідемо в магазин по всілякі напої і закуски. Я сподіваюся, мене гарно видно, бо я знімаю на задню камеру, нічого не бачу. Коротше, такі от у нас справи. Я обожнюю цей магазин, тут така стойка смачна. Просто це, це мій рай. Просто подивіться на ці рахат лукуми, на цей торт, на цю пахлаву. Обалдеть.
Да просто решила сходить.
Привет. Привет. Річі. Красавчик. Будем гулятися з тобою. Только мене не поцарапай. Ось такий у нас добрий раночок. Ми вже вдома приїхали, до цього заїхали в аптеку. Купила я собі спрейчик і пігулочки. Горло моє червоне, капець, розболілося. І ось таку Ілюшечка мені купив пахлаву. Вот, буду лікуватися, тому що горло дуже болить. Це жах. Або холодного перепила, або на кондьорі посиділа. Ну, в общем, да, тепер маємо. Всім привітики, тепер вітаюсь з вами особисто. Я зараз на зупиночці, вже друга година дня. Я попрацювала, ми з Ілюшкою поснідали, я зібралася і їду в центр до мами. Ми будемо купувати Настюші подарунок. Вот, будемо купувати їй подарунок і дуже-дуже, е, коротше, я облажалась. Я скинула голосове повідомлення в чат наш спільний, де ми з мамою і сестрою, а мала скинути мамі. І де я кажу, що сьогодні що, їдемо за наушничками, да? І сестра така питає, а за якими наушниками? Я говорю, ой, та для мене. Мені, а я ще не казала? Ні. Ой, ну коротше, не знаю, чи здогадалася вона чи ні. Ми їй сказали, що мені треба для ноута наушники. Сподіваюсь, вона не здогадалася, що це саме їй наушники. Ну, коротше, тому що сюрприз буде зіпсований. Настя, привіт! Ти це зараз дивишся, я це по-любому виставлю вже після її дня народження. От такі справи, коротше, да. Ну, там може таку... Запакували ми навушнички, брали ось такий рожевий стиль, рожевий дизайн. Дуже-дуже гарно, клас. Я думаю, Настюша буде задоволена на всі сто. Я така, що серйозно? Е, зайшли ми з мамою в СУМ, я там поміряла окуляри. Мені не сподобалось ті, що я міряла, а нових немає. Е, я там вже колись міряла декілька тижнів тому. І там були ще прикольні, але вже розкупили. Тому десь буду дивитись в іншому місці собі якісь прикольні окуляри.
Обрала я окуляри, купила ще ось такий футлярчик, і він тут ще дуже класно на магнітику, що реально окуляри не випадуть і будуть е, в захисті. Вот. Отже, як ви можете помітити, я собі купила ось ці окуляри. Насправді я міряла дуже-дуже багато пар різноманітних форм, кольорів і так далі. Але от зупинилася на ось цих. Мені здається, вони мені пасують. Довго не могла обрати між двома варіантами. І все ж таки обрала ось ці. Все, сонце світить, нічого не бачу, що там в телефоні. Коротше, і круглі міряла, і квадратні. У мене просто дуже маленьке обличчя. І складно підібрати по розміру. Хоч я і не думаю, що вони мені прям йдуть на тисячу відсотків. Але це краще, ніж нічого, тому що від своїх жовтих окуляр я вже трошки втомилася. Вони дуже погано захищають від сонця. Вони чисто такі для, не знаю, для стиля, для іміджа. Взагалі в нас уже вечір, вже за п'яту. Я приїхала в центр знову, я була з мамою в центрі, потім поїхала додому. І знову приїхала в центр. Зараз чекаю сестру, ми підемо в кіно. Вона захотіла сходити там на якийсь мультик. Мені прийшло на телефон повідомлення про повітряну тривогу, воно збило мені все відео. Коротше, що, чекаю сестру, йдемо в кіно, дивимось мультик. Єдиний мінус, що це мультик в три де, доведеться сидіти в тих окулярах не дуже зручних. І, ну як не зручних, вони просто як окуляри, але не дуже для очей приємні. Ем... Коротше, не сильно я люблю ходити на фільми в три де. Вот. Так, мені сонце світить навіть в приміщенні, да? Все, ми вже зустрілись з Настюшею. Манікюрчик робить собі до дня народження, коротше. Купили водичку, вже йдемо в кіно. Зараз купимо попкорн і будемо дивитись мультик. Ось такий у нас вечір. У нас Настюша залишилась. Ми замовили суші, дивимося «Гадкий я». Приємного нам апетиту і вам, якщо ви теж їсте.